Привіт, друзі! Я Мельник Андрій, щоб ви знали. Бо дехто пише, що ти не кажеш своє ім'я і не кажеш фамілію. Ми хочемо знати, як тебе звати. Все, щоб було подробно, да, я вам кажу подробності зараз. Ось. Запрошую в бізнес легальний, де працює 57 країн світу зі мною. Ось. Росія, Німеччина, Україна і так далі. Там багато країн світу, розумієте? Ось. Хочете знати, які країни світу працюють, то, будь ласка, запрошую. Силочка в шапці профілю на мій лейтинг, будь ласка. Запрошую, ребята, і я вам розкажу більше про бізнес, про роботу. І ви будете в шоколаді. Просто будете в шоколаді, якщо ви будете працювати в цьому бізнесі. Будь ласка, запрошую, ребята. Пишіть мені, дзвоніть мені. Лейтинг на Тіктоці, на моєму профілі, у шапці профілю, будь ласка. І там ви знайдете мої номера телефонів, усе там є. Будь ласка, пишіть мені, дзвоніть мені. До побачення.